Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Перш за все, я хочу вибачитись за свій голос. Я трішки прихворіла, але вже набридло бути в горизонтальному положенні і хочеться попрацювати. І ось я для себе вирішила знову зробити міні-проект. Це прикраси з перлів. Ось такий матеріал у мене є в наявності. Ось такі перли, ланцюжки, замочки, підвіски різноманітні. Знаєте, в мене було двояке відношення до перлів. Я раніше не сприймала і навіть серед моїх прикрас не було в мене ні намиста, ні каблучок, ні сережок з перлами. Ну, а тепер я змінила свою думку. Ну, зробити я хочу сучасні прикраси, можливо, класичні. Ну, все, що вийде, звичайно, як завжди, я з вами поділюсь, розкажу, все ви побачите. Ну, а я приступаю до роботи. Ну що ж, я доволі таки непогано попрацювала, зробила 6 прикрас з перлів і готова вам їх продемонструвати. Щоб вам не було нудно, я обіцяю швиденько показати і розказати про кожну прикрасу. Перша прикраса – перлинки 9-10 мм. До них я підібрала скляні ронделі кольору Раухтопаз. Вважаю, що дуже вдале поєднання цих двох кольорів. За допомогою піна зробила ось таку підвісочку, під'єднала до ось такого бейла преміум якості, який розстібається і усіян цирконами. Також використана фурнітура 18 карат золота, ланцюжок нержавіюча сталь. Все. Ось і все, як я обіцяла, коротко. Ось така підвісочка, ось такий чудесний бейл. Прикраса 50 см довжиною без підвісочки. Підвісочка десь 2,5 см довжина. Дуже гарненькі оці розділові намистинки, 18 карат золота, 3 мм вони в діаметрі. Ну, ось така перша прикраса. Ну що ж, рухаємося далі. Друга прикраса – це ось такі барочні перлинки 6-7 мм, білого, ніжно-персикового, ніжно-розового та лавандового кольорів. Також використана фурнітура 18 карат золота, ті ж самі намистинки 3 мм, які в попередній прикрасі, бейл з цирконами, з підвісочкою преміум якості, до речі, відкривається і можна цю прикрасу носити і без підвісочки. Показую ближче. Ось така підвісочка, теж два циркона, зірочки, тут штрихами зроблено як місяць. Ось такий ніжний бейлик і ось такі прекрасні перли.
Дуже ніжні, гарні кольори. Ну що ж, йдемо далі. Третя прикраса з отаких білих гарних перлин 7-8 мм в діаметрі, з підвіскою хрестик. Довжина хрестика десь 2 см, до такого от гарного бейла під'єднаний. Чесно кажучи, я не знаю, з якого це матеріалу зроблений цей хрестик, але я думаю, що він сюди дуже гарно пасує до цих перлинок. Також використала я фурнітуру нержавіюча сталь. Через кожні три перлинки я проставляла шапочки і намистинки 3 мм, такі кругленькі. Ось. Гарно перли поєднуються як з фурнітурою кольору золота, так і срібною фурнітурою. Ну, це колір, я б сказала, такий родіум, як пишуть. Зараз я вам ближче покажу. Ось такий хрестик, бейл. Ні, 52 сантиметри. Ця прикраса довжиною. Ну що ж, давайте подивимось слідуючу прикрасу. Наступна моя прикраса. Тут я використала барочні перлинки 3-4 мм діаметром такого насиченого персикового кольору та бісер трьох кольорів. От який в мене був в наявності бісер, я підібрала, щоб максимально підходив за кольором до цих перлинок. І набираючи ось на таку ниточку міцненьку, я її придбала, де товари все для риболовів продається, і за допомогою голочки, яка роздвоюється, я набирала, десь набрала, ну, десь, напевно, 3 метри, так от в мене вийшло, там через певний проміжок бісер, перлинка, бісер, перлинка. Потім зв'язала, пройшлася ниточкою ще на вузлики, потім зложила цю прикрасу і з'єднала тут кільцем, тут кільцем, а потім вже під'єднала ось ці кільця з ланцюжка. І така ось вийшла прикраса, вона на шийці чудово виглядає, легенька. Вам ближче покажу. Ось такі гарні кольори. Бісер гарно підійшов сюди за кольором. І тут уже бронзова фурнітура. Ну і ще залишилось дві прикраси.
Передостання моя прикраса з таких чудесних барочних перлинок ніжного лавандового кольору, десь 9, 10, 11 мм в діаметрі. Також акцентом я поставила ось такі дві перлинки кольору слонової кості. Фурнітура вся теж нержавіюча сталь. Всім відомий такий замочок преміум якості, підвісочка, такі дві дорожки циркончиків. Ну, ось і все. В принципі, такий же й дизайн, як і в попередніх прикрасах. Але от мені здається, що в кожній прикрасі все рівно якась своя є родзинка. І покажу вам ближче. Ось така підвісочка. Надзвичайно гарний колір, дуже ніжний. Ну, перлики зазвичай дуже такі ніжний матеріал. Дійсно, природа творить такі гарні речі. І зараз ми подивимося останню прикрасу. Ну, ось моя і остання прикраса з перлів. Це також барочні перлини 7-8 мм в діаметрі, такого райдужного кольору, з підвісочкою хрестик, довжина десь 3 см цієї підвісочки, теж натуральні перлинки 6-7 мм. Замість бейлика я сюди додала звено ланцюжка, воно таке продовгувате, і воно добре зразу зачепилося за дві низочки. Дві низочки з'єднують також елементи з ланцюжка, які тут слугують конектором. Я якось вам показувала, з якого ланцюжка я беру ці деталі. Також я додавала сюди і гематит. І нержавіюча сталь, фурнітура. Ось такий чудовий хрестик, така підвісочка. І такі чудові перлини барочні. Такі різнобарвні кольори в цих перлинках. Ну ось, любі друзі, такі в мене вийшли прикраси з перлів. Чи сподобалось вам? Напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати коментарі, вашу думку. Ставте вподобайки, кому подобається. Ось.
Ну, за дизайном, бачите, вони майже всі одинакові, але, як я вже сказала, в кожній прикрасі є своя родзинка. Тому на цьому буду закінчувати. По традиції в кінці колаж фотографій цих прикрас. А вам бажаю всього найкращого, здоров'я, натхнення і позитивних емоцій. Всім па-па, і з вами була Уляна. До зустрічі!